But you don't wanna tell I am so wondering What did happened to the last ten I ran away with my life fast forward never turned back again It's kind of funny that the more we pass time The more we need to set them rewind And 19 was to give I had to leave you But now I'm seeing all the signs Is this really happening? I can't believe it's true I'm just as surprised as you Завершив основний етап будівництва кривця, тепер воно функціональне. Я не старався його робити прям все в ідеал. Шви я не зачищав, тільки повідбивав від шлаку так, щоб воно виглядало більш-менш красиво. Ці сходинки тимчасові, правда не знаю наскільки це років буде тимчасове, але робив так добротно, але не в ідеал. Ще тут роботи досить багато, потрібно буде виквасти з кирпича першу сходинку, так як трошки не врахували відстань і перша сходинка вийшла достатньо високо. Також потрібно буде зробити ще сюди поручні, щоб було зручніше підіматися та спускатися. І що саме основне потрібно буде проробити ось оце. Та дещо удосконалити раму. Не міцнити, бо вона відійшла від полу. Тому ще роботи тут багато. Сподіваюсь, що вам все сподобалося, і далі буде. На все добре.